У мене руки затрусились. На цьому ж самому місці перепровіряю, перепровіряю. І дивіться, жменю винімаю, жменю, їх тут багато. Диви, все пікає. Все пікає, прикинь. Ну, і що? У, є. Я б зараз заматюкався. Та ну, серйозно? Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Відпрацювали ми нашу бакоту. Працювали в два прибори. Я minelab equinox 900 та папа minelab equinox 900. Сьогодні не звичайний вихід, так як у нас вихід сьогодні гарних знахідок та в мене з дружиною річниця. Мушу згадати про дружину, бо більше не пустить на коп. І так, дід Хабар подарував дуже хорошу знахідку. Точніше, багато хороших знахідок. І мені, і папі. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Фух. Був перший сигнал. Дивіться, яка ямка. Повністю фіскарс в цьому. В ямі. І знаєте, що я достаю з цієї ямки? Та-да-да-дам! Якась сковорода, чи що воно таке? Фух. Отакі-то сигнали. Перший сигнал, але я буду йти назад до машини заберу. Що ж добру пропадати. Так, у мене випала ось така то посудина. І у папи є посудина. Тільки трошки якась цікавіша, здається. І що це, який подсвічник чи що це?
Газ, це лампа, мабуть, що керосин, що тут стекло стоїть, знаєш.
Ага.
Ну, щось дуже похоже.
Алюмінь?
Так.
Нічого, прикольно. Если бронза була, або даже срібло.
Да.
Ось така то глибина. Копаємо. Приїхали з папою на нове місце і дивіться, перша знахідка в мене є наперсток. Але він, здається, бронзовий.
Не срібний, ну нічого, хорош. Забрав. Так, з цієї ямки достав першу монітосіну. І це, мені здається, радянщина рання. Але дуже в поганому стані. Убита. Але сам факт монетки в хабарничку забрали. Дивіться, як вода позеленіла. Ну, це тут, де не протічна вода, а там, де вона протікає, то чиста, а тут зелена-зелена. Але іду і в мене був сигнал. Дивіться. 22, 24. І де це я його бачив? А ось, дивіться, що тут у нас. Перстеньок є. О, роза вітрів. Роза вітрів, але маленький-маленький. Я навіть не знаю, це дитячий якийсь, бо навіть на мізинець не налізе. Це, напевно, самий менший перстеньок роза вітрів, який я знаходив. Ну, така то знахідка. Цікаво, забрав. Так, наступна знахідка. І дивіться, що мені випадає. Ножик з кістяною ручкою. Помиємо водички, тут де більш чистіша вона. Дивіться, яка кістяна ручка. Клас. Клас, клас, клас. Хороший ножичок. В колекцію. Так, був високий сигнал за 70. І дістав і бачу ось таке. Дивимося разом, що це у нас. І що це? Одна копійка, 1908 рік. Формат Микола Последній. Ось така то монітосіна. Це вже приємно, приємна монетка. Правда? Так грає на сонці. Ну що, в хабарничку? Так, є наступна знахідка і це тильна частина ножа. Але дивіться, яка вона масивна. Прям від ножа, а від якогось тісака. Грубелезна, важка, така мощна. Така то знахідка. Ходимо, копаємо, вже 3 рази пройшов, нема жодного сигналу. Але опа, і щось знаходжу. І бачу, що це щось незвичайне. Бачите, там є щиточок якийсь. Дивимося разом, що це в нас. І що це? Він був з камінчиком колись. Але час його не пожалкував. Бачите, який. На жаль, на жаль. Але була б класна річ в колекцію, правда? Правда. Забираємо.
Так, декілька метрів від берега був сигнал і достаю монітосіну. І в мене є підозри, що це в нас срібло. Царське срібло. Да. Це в нас 15 копійок, 1917... Ні, який 17? 15 рік. Ні, не 15. 13. 13 рік. Здається. А може 14-й. Фінальний. Не знаю, коротше. Ну, 1900 якийсь рік. Хорош, хорош. Срібельце. Це вже приємно. Хороша монетка, правда? Оце вже дуже хорошо. Вподобайка. Вподобайка. Блін, в мене руки затрусились. На цьому ж самому місці перепровіряю. Перепровіряю. І дивіться, жменю винімаю. Жменю, їх тут багато. Їх тут 4. І тут ще пікає, тут все пікає, тут все пікає. Йолки-палки, дивіться, 4 монети в мене вже на руці. П'ята в хабарниці і там ще є. Йолки-палки. Зараз буду показувати, що там. Їх не 4, їх 5 було на руці. Шоста в мене в хабарниці. Так, тихенько, аби не кричати, аби не кричати.
Золото.
Ні.
Не?
Срібло.
Це що, скільки?
Шоста в мене в кармані і ще пікає. Ще не знаю, не знаю.
Кошельок. 10 копійок царських по 15.
Ану. Ну. Диви. Все пікає. Все пікає, прикинь. Воно будемо копати.
Так.
Давай в карман клади.
Я ще одну.
Давай ще в прямому ефірчику трошки подоставай. Вже жменя, більше десятка вже. Повен карман ондо. І все пікає.
Ось до.
Ні, ось да.
Угу. На.
Провір ще.
Так, монети лізуть. А в нас тривога. Монети лізуть. Царі, царі жменя, дивіться вже яка. Дивіться, о, повний карман. Дивіться, яка попалась монетка. Лізуть такі обичні царські ніколаївські, а це ось така попалась. Чия вона, не знаю. Тут хтось намальований якийсь портрет, 909 рік. Ось така монетка. Так, конвейер працює. Так, перевірили все, визбирали. Дивіться, яка жменя монет. Зараз вийду на берег, буду показувати їхню кількість. Так, дивіться, яка кількість. Бачите, яка кількість. Капець. Так, вирішили ми не підраховувати, вже вдома станемо, підрахуємо цей кладік. Я вам скажу точну кількість монет. До речі, це не перший скарб цього року, це вже другий. Перший, хто не бачив, закріплю в описі під відео. Виходжуємо тут цей периметр і колечко випало. Це, здається, якесь бронзове. Можливо, срібло, але воно так окислилось, не знаю. Ну, кільце вже третє за сьогодні. У мене третє, в папи одне срібне. Отак от. Як вам такий блиск? Я ще сам не знаю, що це таке. Хотілося б вірити, що це у нас не алюміній. Дивіться, старий цей. Це вроді польський такий знаходив. Ну, це у нас, походу, бронза. Да, це у нас, походу, бронза, але така то підвісочка, клас. Це вже жирно, дуже жирно. Класна знахідка. Дуже класна. Така вподобайка. Прикиньте, на цьому ж місці ще одна срібна монетка, але на гривень, кажу, на років 300-200 старше. Дивіться, солід. Так, треба приблизити. О. Чи це не солід? Не знаю, якийсь орел такий цікавий. Хто це, чи я це? Не знаю. Хто там намальований, теж не бачу. Щось цікаве. Однозначно щось цікаве. Ви поняли, яка наслойоночка йде?
Срібло лізе, це вже дуже добре. Так, знов засік ножичка. Тільки це в нас більш якийсь, напевно, радянський або навіть сучасний. Але я думаю, що це більше всього радянський. От його вже трошки життя потріпало, бачите, який складний ножик, як не як. Але після скарбу цього, якого ми знайшли, <laughs> ножички вже кажуться, самі розумієте, чим. Отак от. Да, такої кількості срібла я вже давно не тримав в руках. Так, нас папа гукає. Каже, йди сюди, йдемо подивимося, що там. Ну, і що? У, є! Я б зараз заматюкався. Та ну, серйозно? Та ну.
Є?
Ну, не знаю, але дуже виглядає на то.
Ну, виглядає, да, а чи є?
Щось я не бачу. Та по вазі як воно, на колір як воно. Проб не бачу щось.
Воно може бути сучасне і на принтері набита прома.
Щось не бачу. Ну, по вазі як воно.
А ну да я.
Воно?
Ну да.
Йолки-палка, це сьогодні вихід.
Та чого ж є ось де ж проба, чи ні?
А може бути, що це є?
Оце.
Да, є проба, це щось я не побачив її.
Тут дивитись треба.
Це вона щось погано набита. Вон, бачите, якась. Але вона якась не дуже проба. Так, фокусуйся. Та йолки-палка, це вихід. Ну що, я тебе теж вітаю.
Дякую.
Так, ти ще кажеш, срібний є, да? Колечко. Да, диви.
Перстеньок.
Срібельце. Проба є. Хорош, ну ти сьогодні по колечках. Ах, хорош.
Це все, що я знайшов десь.
Нічого, з такими знахідками я теж готовий так шукати. Як, дивіться, який браслет. Чужий на гривня випало. Ну, щось таке важкеньке, бронза. А може і не бронза, може ж і срібло якесь. Ну, такий патину якусь має таку. Ну, тебе теж? Ну, то це по-любому якісь браслети на шию були. Або на біцепс. На біцепс. Отако.
Тільки в мене біцепс не підходящий під ці браслети. Отак от. Треба буде подивитися, чи не срібло часом. Бо щось дуже багато жирків за сьогодні. Зацініть, що ще достав. Якась заколка чи що це таке? Може, радянщина? Да, напевно, радянщина, бо ціна 2 рубля 25 копійок, бачите, пише. Не стара, але все одно така знахідка. Залікова. Забираємо. Папа каже, гривню знайшов. Така то знахідка тяжка з білого металу. Каже, воно більше схоже не на гривню, а на рубль. Рубане, бачите? Гривня рубана. Отак от. Треба буде вдома перевірити, чи не сріблом часом. Якщо срібло, це взагалі круто буде, бо сьогодні день крутих знахідок. 84, але сигнал поганий був, викопую і щось бачу. Бачите? І що це срібло? Блін, срібло, прикиньте. Але це не із цього класу, що ми копали. Це зовсім в другому місці. Блін, 20 копійок, напевно, царських. Не буду чистити, до тих докину. Отака то знахідка. Прикиньте, вона не последня. 78, вона десь тут ця монетка друга. Друга монетка десь тут. Оце? Да. <laughs> Да, також 20 копійок, прикиньте. Прикиньте, знову 20 копійок, знову розсипуха. Ну то кладік був, а це вже розсипушка, думаю. Якийсь гаманчик або розсипушка. Ну, отакого. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа відро шмурдяку, якого ми витягнули зі річки. Так, Боня контролює тут всі процеси. Так, далі хабарничка моя. Що в мене тут є? Є царьок, є декілька ходячок, наперсток, тильна частина від ножика, якась брошка. Перевірити треба на рахунок срібла цю штуку папину. Що я її собі поклав, не знаю. Так, а із цікавого є один перстеньок, другий перстеньок і кільце. Ладанка і срібний солід, не солід якийсь. Не знаю, якась монетка срібна. Так, далі є два ножика. Є в мене один такий браслет. Що за браслет, від чого, не знаю. Треба також перевірити на срібло. І в папи, бачите, в папиних два штуки. Так. І саме цікавіше оцей скарб, клад, як хто хоче, так хай називає. В кінці порахую, скажу кількість.
Так, а далі хабарничка папи. Що в нього є? Два серпа, краник від самовара, цих два браслета цих на біцепс, можливо. Так. Є ходячки, гудзик чи просто нашивочка черняхівська, скіфська. Так от, 10 копійок. А із цікавого, є солід в нього. Чи не солід, не знаю. Герб також якийсь такий цікавий. Потім срібний перстеньочок. І жирок, ось таке то золоте кільце. Отакий то результат сьогоднішнього виходу. І так, результат нашого маленького скарбу. Що ми маємо? 39 монет по 20 копійок. Потім по 15 копійок ми маємо 36 монет. 36. 40 монет ми маємо по 10 копійок. І маємо ось така монета. Що за монета? Що за монета? Не знаю. Ось така то монета. 1 копійка. І 50 бані. 50 бані, 900 рік. Також 1 копійка. Отакий то результат нашого скарбу. Ось таке в нас сьогодні морозиво.
Чиназис.